Як свідчать цифри, за показниками захворювання крові закарпатці хоч не попереду, та, на жаль, і не пасуть задніх. Найбільше на цей недуг захворює біла раса, потім чорна та жовта. Щодо гендерних особливостей, у чоловіків та жінок однаково часто виявляють гематологічну патологію.
Діагностування і лікування лейкозів по Україні в цілому воно середні показники, Закарпаття має середньостатистичні показники. Особливих якихось високих цифр з приводу виявлення гострих або хронічних лейкозів таких не відмічено. Якщо <clears throat> що стосується лікування, то Людмила Володимирівна вже затронула це питання. Ми фінансуємося в повному об'ємі, маємо всі препарати.
Людмила Дроботенко чотири десятка років присвятила вивченню крові та її лікуванню, тому добре знає, наскільки орган, який виробляється у кісному мозку, важливий для нас.
Кровь – это тот же орган, как сердце, легкие, печень, только в жидком состоянии. Но единственная особенность этого органа то, что он омывает все органы ткани нашего организма. И поэтому при болезнях крови страдают все наши органы.
Не з чуток про важливість крові знають і ті, хто хоча б раз відвідував її нестачу. До прикладу, при кровотечах, коли необхідне екстрене переливання, а крові немає. У таких випадках рятує донорство.
В день у нас проходит где-то по 15 переливаний крови, плазмы и так далее, потому что наши больные требуют этой сопроводительной терапии.
Ризик раку крові зумовлює низка чинників. І найголовніше у його лікуванні – вчасне діагностування та перебування під наглядом лікарів. Дуже важливо розуміти, якщо захворювання виявили, потрібно починати спеціальне лікування у фахівця-гематолога або онколога, а не витрачати час на альтернативне лікування, яке часто пропонують представники напряму нетрадиційної медицини. Найчастіше ті, хто навіть не має медичної освіти. При цьому втрачається дорогоцінний час, бо людина не отримує спеціального лікування.
Любий із проявів, який виходить за межі норми, це чи температура, чи слабість, чи якась кровоточивість і так далі, вона потребує негайного звернення до лікаря.
Що ж до такого улюбленого закарпатцями твердження, що вино здатне лікувати кров, лікарі називають його перебільшенням. І зловживати вірою у цілющі властивості вина не радять.